Добрий день, дітки! Я веселий зайчик, який полюбляє дуже танцювати. Запрошую вас до свого веселого таночку.
Ой ти, зайчик, потанцюй, ой, маленький, потанцюй, ніжки топ, ніжки топ, і в долоньки хлоп, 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 ніжки топ, ніжки топ, і в долоньки хлоп, хлоп, хлоп. Ой ти, зайчик, пострибай, ой, маленький, пострибай, ніжкой топ, ніжкой топ, і в долоньки хлоп, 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 ніжкой топ, ніжкой топ, і в долоньки хлоп, хлоп, хлоп. Ой ти, зайчик, покружляй, ой, маленький, покружляй, ніжкой топ, ніжкой топ, і в долоньки хлоп, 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 ніжкой топ, ніжкой топ, і в долоньки хлоп, хлоп, хлоп. Ой ти, зайчик, відпочинь, ой, маленький, відпочинь, ти присядь, ти присядь, щоб знову танцювать, ти присядь, ти присядь, щоб знову танцювать.
Дякую, друзі! Мені було дуже весело з вами танцювати. До нових зустрічей!